Так. Усім привіт! Хочу записати вам, показати, а не записати, бо я вже записую вам цей бій. Просто я тут таку медальку отримав цікаву, що не завжди отримують її ЛТХи. В даному бою я їду, як ви бачите, по бруківці. Беру ще досі три відмітки. Надіюсь, коли вийде це відео, то три відмітки вже буде сто процентів. Не самої відмітки сто процентів, а три відмітки сто процентів. Так. Тут я їду сюди, хоча я не часто на цю карту попадаю, тому тут такі бої незрозумілі для мене. Засвічую трьох, даю тичку по конвею. Бачат упорується. Не знаю для чого, що він робить. Жаль, що в мене ка де довге, а буде ще довше скоро. Встигаю йому дати тичку. Вже насвітив тисячу. Ще чотириста, вже півтори. Вже три ка суми, вже добре. Тут я, скажем, очікував його, думав, що не поїде, але слава Богу, поїхав. Їдемо далі до важких танків. Тут мені один товариш розказував, що я нудно розказую. Ну, чекайте. Я не є профільним якимось м- монтажером. Простий тіпочок. Даю тичку на ес те два, йому арта ще дає. Не знаю, як то воно буде на відео, оці, цей хаос камерою вліво-вправо, приціл туди-сюди. Але така моя гра. Можна вийти з прицілу, дивитись просто збоку, як я стріляю, кидаю. Тут думав, що прокину і не стріляв, і стріляв, і не знав, що робити, і вирішив те, що ви бачите. Думав, може тут пушка опуститься, але ніфіга, пушка не опустилася. Вже три ка, тисяча сімсот асисту, дві тисячі натанкував. Не знаю, що тут робити, вирішую здавати назад, тому що розумію, що Є сто ще недовго протримується. А танчиків суперників тут багато. ес те один мій, він на початку мене не здивував, тому надіятись на нього Не, не було, не варто. Хоча він там гарно, гарно відіграв, мені здається, хоча я не дивився, як він там відіграв. В принципі, жив довго. Тут я вирішую, що нема нам двом місця, і здаю назад. Тут я зачепився, як завжди. Мене просто бісить і нервує, що в цій грі не мог-, не могли вони зробити, щоб кути будівель відламувались від того, що ти до них торкаєшся. Бо це ж танк, це п'ятдесятитонна махіна, яка своєю масою може руйнувати будинки, а не просто дерева. Тут я вирішую обійти. Думаю, що Маус з'їде сюди на сімсот четвертого. Цілю гриля, він мене не бачив. Тичка, одне Х П залишається. Повпливає в цьому бою він ще з тим одним Х П, ми побачимо згодом. Думаю, що робити. Ага, Маус там, все, їду вперед. Ще надіявся на арту. Бо це просто пил, а не Х П. сімсот чотири і С Т один воюють там. Гриль не пробиває. Цілю Мауса. Маус мене пробиває, ламає Б К, я йому даю тичку без урону, тому що це наша гра. Центуріон. Центуріон в цій, в цьому бою такий трошки дивний. Я його не пробиваю. Знову наша гра. Думав, все. Кінець всьому. І тут з'являється ще Еміль. І я думаю, все. Амінь. Амінь прийшов. Кидаю тичку Центуріону і очікую на Еміля. Раз приймаю, два приймаю, Еміль другий раз пробиває. У мене сімдесят дев'ять Х П. Все, Еміль К Д, Центуріон. Думаю, все. Є. Танкую ще раз. Думаю, арта зараз вкине мені плюшку. Тут бачу, Центуріон щось не нагліє, я йому даю в кришу. Оп. Все. Здаю назад. Бо в мене ще К Д, а Еміль вже до перезарядився. Тоже такий момент. У нього пушка не піднімається. Я встигаю йому дати тичку, поки він відцілює, ховаюся від Мауса. <laughs> Але Маус, на жаль, не мій. От такий бій. Коли грав, були емоції більш такі, що виживаєш там, сям, туди-сюди. Насправді, от зараз передивляюсь цей... Ну, таке, таке. Не вау, але... Але шість триста дав, дві чотириста насвітив. Засвітив ще й арту. І думаю, що зараз десь знайду вецілю, точніше. двісті дванадцятого. Але нема його. І надіявся, що арта, їхня друга, десь за Центуріоном, десь там за базою. Ще насвітив, арта добирає. От і усьо. Отакий то бій. шість триста, дві вісімсот, чотири триста натанкував. Так. Показую вам результати бою. Результати бою ось такі. Перша ступінь. Е, підтримка, основний калібр. І цей. Не розвідник, а до, не дозорний. Коротше, ви зрозуміли. Напишіть в коментарях, як ця медаль називається. От результати команди. тисяча двісті сорок досвіду дали. Ес те один таки повпливав трошки на цей бій. І арта на цій карті гарна є. Арта не гарна, але і друга арта трошки по фрага, фраги, фраги. дванадцять вистрілів, одинадцять попадань, дев'ять пробиттів. Все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, дізлайки, підписуйтесь. Всього вам найкращого. Пока-пока.